З нами колядує недільна школа, яка діє в Стокгольмі при капеланській місії Православної церкви України, що заснована з ініціативи отця Андрія Лінкевича з метою об'єднувати дітей на засадах високої християнської моралі, свідомої громадської позиції, патріотизму, з вірою в Бога і нашою перемогою над агресором. Сьогодні разом із нами колядує недільна школа капеланського служіння Православної церкви України, місто Стокгольм, Швеція.
Дорогі брати і сестри, вас вітає недільна школа при Капеланській місії ПЦУ у Швеції, місто Стокгольм.
Дивіться, дивіться, засяяла перша зірочка.
Чуєте? Задзвонили срібні дзвоники.
Дзвонять, дзвонять, тублять, тублять, в Вифлеємі новина, повертає з Назарету Пресвята родина. Радуйтесь, люди, мир на землі буде.
Благословіть, пане господарю, заколядувати з Різдвом Христом та добром усім. Прийміть, пане господарю, колядників у дім.
Хай щастя вам Бог у господу приносить, багатім врожаї у щедрих покосах. Хай діти ростуть у хаті чудовій, співаючи пісню на батьківській мові.
У церквах по всьому світу задзвонили дзвони, і у храмах України в рушниках ікони. Віфлеємська зірка вже на небі сяє, маленького Ісуса увесь світ вітає. Нехай ця колядка для вас пролунає, радісна новина дім розвеселяє. Будьте всі здорові, в щасті та достатку, зберігайте віру у Боже дитятко.
Прихистіть
Дитятко в українській хаті, колискову сину заспіває мати. На сторожі стануть воїни, солдати, у бою готові і життя віддати. Вже пора вечерять, дідух на покуті, хай герої наші будуть не забуті. Накривайте столи, кутю виставляйте, про живих і мертвих день цей споминайте.
На
коліна станьмо, разом Молімось, Богові Ісусу низько поклонімось, буде тобі покій у кожній родині, і в душі, і в світі, і в рідній Україні. Нехай ця колядка для вас пролунає, радісна новина дім розвеселяє. Будьте всі здорові, в щасті та достатку, зберігайте віру у Боже дитятко.
Мир тобі, українська родина, хай святиться тут Боже ім'я, хай лунає між вами щодини через слово і правда свята. Годі смутку, я вам радість звіщаю, що Месія на землю прийшов, що у яслах вертепі на сіні народилося нині дитя. Христос народився, славімо Його!
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився? У Вифлеємі на соломі сам Ісус явився. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі Зірвали і біди не знали.
Щиро дякуємо сьогодні вам в цьому храмі усі підспівували. Дякуємо за радість, яку даруєте, єднаємося, українці всього світу, бо тільки в єдності наша сила. Зараз для вас колядуватиме колектив, який не тільки завжди дарує океан справжнього українського слова, української пісні, української духовності.
Вимикай. Ти вимкнула? На.